Як підключити OpenCart до KeyCRM? Як тільки ви підключите свій магазин на OpenCart до KeyCRM, ви зможете миттєво отримувати повну інформацію по замовленню в C R M-систему, тобто зможете досить ефективно працювати з ним. А також ви будете бачити, який тип оплати обрав покупець і який тип доставки він обрав при замовленні у вас товарів. Також за потреби ви можете експортувати всі свої замовлення в один клік до KeyCRM з вашого сайту. Давайте зараз подивимось, як відбувається підключення, налаштування OpenCart, ну і як потім виглядають замовлення з цього магазину. Першочергово переходимо до джерел. Налаштування, далі джерела. Будемо зараз підключати наш сайт. Додати джерело, обираємо його назву, тип джерела обираємо OpenCart, C M S магазини OpenCart, ю ар ел джерела. Сюди нам необхідно вставити посилання на ваш сайт, який зроблений на OpenCart. Так, в мене це ось такий магазин техніки. Копіюю його посилання на нього в адресній строці. Так, OpenCart, ю ар ел. Менеджер. Тут можна обрати менеджерів, на яких будуть автоматично позначатись замовлення, які, які прийдуть з OpenCart. Обираємо відповідну валюту, далі вкладка «Доступ користувачів». Тут можна залишити або усі користувачі, відповідно, всі ці люди будуть загалом мати доступ, переглядати, ну і працювати з, із замовленнями з OpenCart. А якщо обрати обрані користувачі, то опціонально галочками можна повідмічати конкретних людей, які будуть мати доступ до замовлень з OpenCart. Робимо всі налаштування, далі натискаємо кнопку «Додати». Все, джерело ми підключили. А тепер нам необхідно завантажити наш модуль OpenCart для OpenCart від нашої системи і програму FileZilla, через яку ми, власне, будемо робити підключення модуля до вашого магазину на OpenCart. Усі необхідні посилання на програму FileZilla, а також на наш модуль будуть в текстовій інструкції, вона буде закріплена під цим відео. Будь ласка, можна скачувати все у вільному доступі. В мене програма і модуль вже завантажені.
І я переходжу зараз безпосередньо до програми FileZilla. Відкриваю її. Так. І тут нам необхідно зробити підключення до нашого магазину на OpenCart. Необхідно ввести хост, ім'я користувача, пароль, ну і порт за потреби, якщо потрібно. Загалом ці дані вам висилає провайдер хостингу, до якого ви підключили сайт. Висилає він їх у стандартному листі Email. Якщо раптом у вас цих даних до підключень немає, будь ласка, зверніться до цього провайдера. Зараз я буду авторизуватись, після авторизації повернемось до підключення. Коли усі необхідні дані введено, натискаємо швидке з'єднання і далі йдемо по інструкції. Довіряємо цьому сертифікату. Угу. Все. Підключення у нас зроблено. А тепер у лівій частині цієї програми, у лівій частині віконця нам необхідно, ну, попередньо ви повинні були розархівувати модуль KeyCRM до OpenCart у будь-яку папку на вашому комп'ютері. І після цього у вас відкриється у модулі ось такі три папки: System, Каталог і Admin. Ми їх виділяємо. Давайте покажу загалом весь процес. Розархівував я у папку Programs цей модуль, створив папку OpenCart. Тут нас чекають три папки: System, Каталог, Admin. Я їх почергово виділяю. Так. Права кнопка миші «Закачати на сервер». Так, тут, оскільки я раніше вже робив це підключення, ми обираємо «Перезаписати», завжди, завжди використовувати цю дію тільки до цього, до цього завдання. Натискаємо ОК. І зараз модуль повинен буде завантажитись до нашого сайту на OpenCart. Так, є. Файл успішно передано. Ну і на цьому, власне, все. З FileZilla ми закінчили. Тепер необхідно перейти у адмінпанель OpenCart і далі продовжити налаштування там. Так, є. Опинились ми в адмінці OpenCart. Тут нам необхідно знайти і підключити наш модуль KeyCRM. Ліворуч на панелі обираємо пункт модулі, модулі розширення. Далі модулі і розширення, ще раз. Тут нам необхідно з випадаючого списку обрати модулі.
Угу. І далі нам необхідно знайти KeyCRM. Зроблю це через швидкий пошук. Ось, будь ласка, KeyCRM вимкнено, нам необхідно його інсталювати і підключити. Натискаємо "Інсталювати", зелений плюс. Угу. Все, є. А тепер необхідно нам його відредагувати для подальшої роботи із замовленнями. Натискаємо "Редагувати". Угу. А, так, тут статус модуля обов'язково обов'язково вімкнено, щоб він працював. Адреса KeyCRM. Сюди необхідно вставити посилання на ваш аккаунт в самому, в самій C R M-системі, тобто в самому профілі. Треба просто перейти у ваш профіль в C R M-системи і з адресної строки скопіювати посилання на вашу C R M. Так, робимо це. І обов'язково перевірте, щоб після вашого нікнейму нічого більше не було, оскільки, як бачите, адреса KeyCRM App, вона далі продовжується у цьому полі. Тобто в мене називається аккаунт Nickel п'ять сорок п'ять, ось в такому вигляді я його і залишаю. У вас, відповідно, буде назва вашого кабінету. Так, тут є. Далі ключ A P I. Необхідно нам перейти і скопіювати A P I ключ з самої C R M-системи. Переходимо у налаштування, далі основні. І тут є пункт A P I ключ. Якщо ви ніколи не генерували A P I у нашій системі, тобто до цього, у вас тут буде кнопочка "Згенерувати". Ви на неї натискаєте, генерується ключ, потім ви його копіюєте і вставляєте у відповідне поле. A P I ключ KeyCRM. Ну і все. На цьому тут налаштування закінчено. Натискаємо кнопочку "Зберегти". Так, після того, як ми ввели всі необхідні дані, нам необхідно обрати джерело в KeyCRM, <clears throat> яке ми створювали на початку саме для OpenCart. Ну, в мене це O S називається OpenCart скорочено. <clears throat> Його я і залишаю. А далі необхідно перейти на вкладку статусу замовлень і обрати, поставити чекбокси, які статуси ми хочемо передавати. Далі тип оплати. Відповідно, нам необхідно зробити тотожність типу оплати з OpenCart до KeyCRM. Тобто тут обираєте зручні вам типи оплат, які, які ви раніше створювали у вашій C R M-системі, або ви можете створити нові типи оплат. У нас є відповідна інструкція, як це зробити. Далі тип доставки, відповідно, аналогічна до типу оплат ситуація. Обираємо тип доставки, робимо співвідношення типу доставки з KeyCRM до нашого до нашого сайту. Експорт замовлень. Якщо необхідно, ви можете от в одну клавішу скопіювати, експортувати, вибачаюсь, усі замовлення з сайту до KeyCRM. Ну і журнал помилок, теж не менш важлива вкладка. Якщо під час роботи інтеграції з'являються якісь помилки, баги, ви відповідно цей журнал можете скопіювати і передати нашій техпідтримці, яка його подивиться і надасть вам консультацію, де саме відбувається помилка, в чому саме причина. Все. На цьому все. Налаштування закінчено. Натискаємо кнопочку «Зберегти», і всі нові замовлення з OpenCart вже миттєво будуть опинятись у розділі замовлень в KeyCRM. Ну і далі, друзі, в розділі замовлень ви побачите усі замовлення, які прийшли до вас з OpenCart, буде відповідна позначка, от як тут на прикладі з Wix, але там буде Open, OpenCart, і все. З цими замовленнями можна працювати. Відповідно, будуть передаватись типи оплат і тип доставки, яку обрав, обрав ваш клієнт під час замовлення. Тому, будь ласка, підключайте, працюйте із замовленнями з OpenCart. А як бачите, нічого складного тут немає, просто робіть все по інструкції, по крокам, які ми описали, і все у вас вийде. Якщо виникають складнощі або питання, пишіть нам у коментарях під цим відео або у техпідтримку у зручний для вас канал. Дуже дякую.